Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, квіти духмяні, доброго ранку, діти слухняні, доброго ранку, птахи галасливі, доброго ранку, люди щасливі. Малята, наша Україна багата не тільки хлібом, а й народними звичаями та святами. І одним з них є Великдень. Ми вже з вами знаємо, що свято Великодня завжди буває навесні і неодмінно в неділю. Що ж ми святкуємо на Великдень? Дітки, це дійсно великий день, тому що на це свято ми відзначаємо радісну подію Воскресіння Ісуса Христа. З Великоднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у нас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть, сонечка краєчок, хай всміхаються боки золотих яєчок. Багато письменників та поетів цій події присвячують свої вірші. І сьогодні я хочу вас познайомити з віршом Леоніда Полтави «Великодні писанки». Що за дивні яєчка наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині, гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. А зараз давайте згадаємо вірш і спробуємо його повторити за допомогою картинок.
Що за дивне яєчка? Наша курочка знесла. Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки. Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки. Молодці, дітки, до нової зустрічі!